КамАЗ назустріч їде.
Реклама.
Рекомендована швидкість сорок.
Ідуть в Ельмарт все купувати.
Один кілометр.
Один додати один разом дешевше.
О, ми вже тую колону доганяємо.
З першого до тридцять першого березня у Ельмарті знижки подвоюються. При купівлі двох товарів знижка, вказана на ціннику, збільшується вдвічі. Ноутбук Hewlett Packard чотири гігабайти оперативної пам'яті, п'ятсот гігабайт жорсткий диск, ігрова відеокарта за ціною три тисячі триста тридцять три гривні.
Так, тут все починається.
Діє розстрочка на двадцять чотири платежі без переплати.
Йокарний тепелюк.
Ельмарт, вулиця Шептицького, одинадцять.
Ти золотий чоловік.
Бажаєте це почути від своєї жінки? Ми вам допоможемо. З п'ятнадцятого лютого по п'ятнадцяте березня знижки до п'ятдесяти відсотків на ювелірний подарунок для неї в магазині «Центр Ювелір», вулиця Гетьмана Сагайдачного, шість.
Так, а де тут глибше, де тут мільше? Пливем. Пливем.
Центр Ювелір.
У нас Експлорер, слава Богу, най пливе.
Аптеки «Ромашка» мережі аптек «Борис» щиро вітають усіх жінок зі святом восьмого березня. Нехай у вашому серці завжди буде весна, а у ваших сім'ях мир та злагода. Щиро бажаємо вам міцного здоров'я та справжнього жіночого щастя. Дбаємо про вас і поважаємо. Аптеки «Ромашка» мережі аптек «Борис». Жалюзі, стільці за найкращими цінами в регіоні. Конті, вулиця Замкова, один, телефон сорок три нуль дев'ять шістдесят дев'ять. Незалежно від погоди, не втрачайте насолоди! Скуштувати шашлики в «Глобус» їдемо, мужики! Готельний комплекс «Глобус», що на масиві Дружба. Сусіде, а чому це ви не на роботі?
Та ось відпустку взяв. Треба дрова заготовити, сад впорядкувати.
У магазині «Добрий господар» акція бензопилки «Штіль» за півтори тисячі гривень. Тримай!
А, Штіль не тільки гроші, а ще й час економить.
У відпустці, сусіде, треба відпочивати. Чекаємо на вас, вулиця Шептицького, двадцять п'ять та Колонтая, два. Акція триває з двадцять першого січня до тридцять першого березня. Всі країни, файні ціни. Раннє бронювання відпочинку. Телефон п'ятдесят два нуль дев'ять десять.
Швейний світ в Тернополі на Коперника три.
Навпроти телеграфу. Дорогі жінки, гуртівня посуду «Пан Баняк» вітає вас з прийдешніми весняними святами та дарує неймовірні знижки до тридцяти відсотків на ваші улюблені марки посуду. Люмінарк, Вінсер, Гранчо, гуртівня посуду «Пан Баняк». Деталі за адресою вулиця Гайова, п'ятдесят чотири, заїзд з об'їзної.
Акція з двадцятого лютого по тридцять перше березня.
Фотоапарати, ноутбуки, комп'ютери, планшети, смартфони, аксесуари, програмне забезпечення – усе у Вебхаус. Найширший асортимент, найнижчі ціни, онлайн-підтримка та суперрозстрочка без першого внеску та передплати. Дім цифрової техніки «Вебхаус». Майдан Перемоги чотири Б.
Залізняшки, залізняшки, після реклами
Включай настрій.
Сесія.